Демонологія. Що це? У мене було колись таке твердження, що коли людина віруюча, то до неї ніяка бісівщина не має доступу. А вигнати біса з людини може тільки спеціально навчена людина, при тому там з усякими ритуалами і так далі. Наша душа малює багато, але все набагато простіше. Християни, вони хрещені в Отця, Сина і Духа Святого. В Отця це хрещення в любов, Сина в Слово Боже і в Духа Святого. А Дух Святий прийшов відкрити світові про гріх, праведність і про суд. Відповідно, якщо християнин наповнений Духом Святим, він буде нести чисте слово без додавання чи віднімання. В іншому випадку ти вже наповнений не тим духом. І звідси ми маємо різні релігійні напрями. Чому так багато різних церков і вони одне від одного різняться? І питання, чи можуть бути, в принципі, віруючі біси? Можуть, звичайно, тому що в духовному світі це все дуже швидко відбувається. Як зрозуміти, чи в людини є якийсь біс? Просто чим серце наповнене, то говорять уста, наповнене серце твоє бісом якоїсь ненависті, то й буде ненависть виходити. Блуд те ж саме. І позбутися цієї бісівщини можна, коли людина перебуває в слові, в покаянні, в живій церкві, і її наповнює Дух Святий.